Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал, і продовжую знайомити вас з чудовими турецькими серіалами. Сьогодні підготували добірку серіалів, які хочеться переглядати знову і знову. Серіали чудові, тому проблема, що подивитись ввечері, буде вирішена. Надіюсь, відео тобі сподобається і ти поставиш лайк за мої старання. Відкриє сьогоднішню підбірку серіал «Багаті та бідні». Серіал розповість про сім'ю Берінгінер, яка бореться з бідністю та дуже багату родину Ердемілєр. Дівчині Айсель набридло дивитися, як її матір завжди принижує її тітка. І, познайомившись з Караном, який зрадив кохану людину, вони будуть разом придумувати план помсти для ворога, можливо, навіть для невинного персонажу серіалу, для Алейни. В той час, як Айсель залишається між своїм гнівом та родинними зв'язками, Каран розривається між двома закоханими дівчатами в цій війні, в якій всі приречені на програш. Обманлива весна або брехлива весна. В центрі уваги цього серіалу знаходиться сім'я Караман, яка є однією з найвідоміших та поважних сімей Стамбула. Одна з головних героїнь – дівчина на ім'я Зейнеп, донька цієї сім'ї. Вона разом зі своїм чоловіком Ахметом виховує сина Омера. На перший погляд здається, що у них чудова родина, про яку мріє кожна дівчина, але так воно і є. У них є все, про що можна лише мріяти. Ось тільки Зейнеп скриває таємницю, про яку нікому ніколи не розповідала. Серіал «Буря всередині мене» розповість про двох сестер Езгі та Деніс, які одночасно закохались в Емре. Не дивлячись на ідеальні романтичні відносини між Деніс та Емре, які планують весілля, Езгі приймає рішення забрати чоловіка у сестри, спокусивши його під час ділової поїздки. Але Езгі розуміє, що Емре ніколи не буде її так любити, як любить Деніс. Вона лише посилює ситуацію, розказавши сестрі про зраду її нареченого. Саме з цього моменту в житті героїв розпочинається серія трагічних подій, які призведуть до серйозних сварок між сестрами, спроба самогубства та підступний план помсти. Серіал Аданалі. Поліцейський Аданалі був ще надто молодим, коли злочинці вбили його наречену і в його на руках залишилась маленька донька. У нього був товариш Марас Алі, з яким пізніше дороги все-таки розійшлися, так як він став на шлях злочинців, після чого він стає головним злочинного клану. Пізніше Аданалі переводять на нову дільницю, в якій працює дівчина на ім'я Іділ, і він, щоб завоювати серце дівчини, бореться зі злочинністю до тих пір, поки на її шляху не стане найкращий старий товариш.
Серіал «Маленькі таємниці» розповість історію підлітків із впливових родин. У кожного з них є свої маленькі таємниці. Якщо поглянути зовні, то у них все чудово. Найкращі автомобілі, найдорожчий одяг та й найбагатші люди у них в друзях. Але є, звичайно, й темна сторона цього світу. Зрада, небезпечні ігри, а також бажання бути популярнішими за інших. У маленьких таємницях, як на війні, підлітки самі не розуміючи того, зростають у цих умовах. Що ж, на цьому в мене все. Якщо добірка була вам цікава, дайте нам знати, поставивши лайк та напишіть коментар. До нових зустрічей з новим відео!